У Кам'янському розробляють міську програму по реабілітації військових за допомогою іпотерапії. У співпраці з реабілітаційним центром, який наше місто відкрило першим в області, захисникам будуть надавати фізичну та психологічну допомогу на базі кінного двору «Отаман». З ініціативою долучитися до відновлення воїнів за допомогою іпотерапії до міської влади звернувся власник конеферми.
Дуже вдячний, що відреагувала влада. А зараз, я думаю, самий час, коли така війна, коли дуже багато травмованих людей і психічно, і фізично. Психологічний стан людини дуже важливий. Тому я звернувся до мера. І результатами зустрічі я дуже задоволений. Наші коні ще допоможуть, я думаю, не одному десятку людей.
Власники конеферми мають великий досвід реабілітації, у тому числі дітей та дорослих з інвалідністю. Коні відновлюють і фізично, і ментально. Під час занять іпотерапією відбувається одночасне тренування слабких м'язів і розслаблення перенапружених, покращується рівновага, досягається чітка орієнтація в просторі, підвищується самооцінка. Головне ж, покращення стану людини відбувається просто від спілкування з цими неймовірними тваринами.